Гонконг утратив свого найвідомішого політичного карикатуриста. 67-річний Вонг Хейк Хуань 40 років вів колонку в газеті «Мінг Пао», обстоюючи свободу думки перед політичним тиском. Однак тепер видання від неї відмовилося.
我畫漫畫40年，即 係唔止40 年喎，即係40 幾年啦。
Я малюю комікси вже 40 років, навіть більше ніж 40 років.
咁啊，
Він почав працювати в 1984 році і здобув у Гонконгу величезну кількість шанувальників. Деякі його малюнки стосувалися посилення контролю влади Китаю в автономному районі, зокрема закону про національну безпеку. Він також малював на теми прав людини, демократичних рухів та переходу Гонконгу під владу КНР.
即係除咗 新聞報導之外，漫畫其實係 記錄一啲嘅社會嗰啲嘅 情緒啊，或者一啲嘅諗法，或者一 啲 嘅
Крім новин, комікси відображають емоції суспільства, деякі ідеї нефахівців чи думки мас, а також кидають виклик. Вважаю, що це те, що треба робити в здоровому суспільстві.
大眾嘅諗法啦。
Газета «Мінгпао» була останньою в Гонконгу, яка публікувала карикатури Вона. До цього їх також друкували в газеті Apple Daily. Проте у 2021 році видання було змушене закритися після рейдів поліції.
將一 啲有啲 職手 勢收到
Причина в тому, що влада хоче звести до мінімуму й максимально придушити опозиційні голоси, зменшуючи опір під час реалізації будь-якої політики.
推行 嘅政策嗰陣時咧，就搞
Гонконг – колишня британська колонія. 1997 року вона перейшла під управління Пекіна. У договорі закріплено право регіону на автономне управління. На відміну від комуністичного Китаю, тут діє демократична система. Проте фактично Пекін і далі поширює свій вплив на острові.
咁 係過去呢 大半年，即係 過去呢三幾年啦，
За останні кілька років усе дуже змінилося. Газет дедалі менше і їх жорсткіше контролюють аж до судових розглядів. Раніше це було рідкістю, а зараз це відбувається дуже інтенсивно, навіть суворіше, ніж у таких регіонах, як Сінгапур.
咁 就報紙咧越 嚟越少啦。對 報紙嘅
Раніше ми казали, що Гонконг схожий на Сінгапур, а зараз тут стало ще гірше, ніж у Сінгапурі.
收 緊 咧，我甚至係出一啲嘅。
Лідер адміністрації Гонконгу Джон Лі заявив, що закон юридично закріплює свободу преси.
有可以認 為政府做得唔啱 嘅地方而 作出批評嘅，日日都發生緊。
Люди можуть критикувати владу, якщо та чинить неправильно. Це відбувається щодня.
不過呢，我係唔會
Однак ми не будемо терпіти будь-які неправдиві, упереджені, оманливі чи наклепницькі повідомлення.
容 許必須反對任何。
У 2020 році Пекін в обхід звичайної системи ухвалив у Гонконгу закон про національну безпеку. Відтоді тут арештували низку відомих журналістів, звинувативши в підривній діяльності і підбурюванні до заколоту. Утім, попри це, карикатурист каже, що їхати звідси не планує. Він також не припинить висловлюватися на чутливі теми.